Книга пророка ЄЗЕКІЇЛЯ, розділ 17. І було до мене Господнє слово такого змісту, сину людський. Загадай загадку і запропонуй притчу про Ізраїлів рід такого змісту, як сказав владика Господь. Могутній орел з великими крилами і довгим густим та різнобарвним оперенням прилетів на Ліван і зламав вершину кедра. Зірвавши верхній молодий пагін, він приніс його в ханаанський край і посадив його в купецькому місті. Він взяв також насіння того краю і посіяв його на плодюче поле біля великої води, взяв і посадив його над великою водою, наче вербу. Воно виросло і стало виноградною лозою, розлогою, але низькорослою. Її галузя тягнулась до нього вгору, а її коріння входило вниз. Отже, воно це насіння стало виноградною лозою з розкішним галуззям і довгими пагонами. Був також інший орел, могутній, з великими крилами, з розкішним густим оперенням. І от коріння цієї виноградної лози потягнулось до нього. Вона простягнула до нього і своє галуззя, щоб він зрошував її більше, ніж зрошувалась земля, на якій вона зростала. Але ж вона й так була посаджена на плодючому полі біля великої води, аби могла пускати пагони, приносити плоди, перетворюючись на шляхетну виноградну лозу. Тому сповісти такі слова владики Господа. Чи вийде з цього щось добре? Хіба він, перший орел, не вирве її з корінням і не обірве її плодів так, що засохне все її галузя, яке повиростало? Адже не буде потреби навіть у могутній силі, ні в численному народі, аби її вирвати з корінням. Отже, вона посаджена, але чи буде з того якась користь? Чи вона цілковито не засохне, коли доторкнеться до неї східний вітер? На тій землі, на якій виросла, вона засохне. І було до мене Господнє слово такого змісту. Запитай цей бунтівничий рід, невже ви не знаєте, що це означає? Скажи, оце вавилонський цар увійшов у Єрусалим, забрав у полон юдейського царя та його можновладців і запровадив їх до себе у Вавилон. Потім взяв він нащадка з царського роду і склав з ним союзницький договір, скріпивши його присягою, а всіх можновладців країни забрав із собою, аби це царство було упокореним і не могло підвестись, дотримуючись умов договору. Але цей нащадок виступив проти вавилонського царя, направивши своїх послів у Єгипет, аби отримати звідти кінноту й велике військо. Чи пощастить йому? Чи врятується той, хто так робить? Адже, порушивши договір, хіба врятується від загибелі? Як я живий, каже владика Господь, хіба він не помре в місті вавилонського царя, який призначив його на царство і якому присягався, але порушив присягу і розірвав договір?
Хоча фараон має могутнє і численне військо, в цій війні він не врятує, коли будуть насипані вали і споруджені облогові вежі, багато людей загине. Адже він порушив присягу, розірвав договір, незважаючи на те, що, подаючи свою руку, він присягався у вірності, такий не врятується. Тому так говорить владика Господь: як я живу, він порушив і мою присягу, розірвав договір, укладений переді мною, тому провину за це я покладу на його голову. Я накину на нього мою сітку, і він упіймається в мою пастку. Я запроважу його у Вавилон, і там буду судитись з ним за віроломство, яке він учинив стосовно мене. Навіть усі його втікачі з усіх його воїнів поляжуть від меча, а ті, котрі залишаться живими, будуть розпорошені на всі вітри. Тоді зрозумієте, що я, Господь, це сказав. Так говорить владика Господь. Я зламаю верхівку високого кедра і зірву спосеред його найвищих галузок ніжний пагін і посаджу його на високій і величній горі, посаджу його на високій Ізраїлевій горі. Він пустить галузки, приноситиме плоди і стане крислатим кедром. Під ним відпочиватимуть усякі звірі, а в тіні його галуздя житиме усе, що має крила. І навіть усі польові дерева пізнають, що я Господь, адже високе дерево я понижаю і вивищую понижене дерево. Я роблю сухим зелене дерево і сприяю розквіту дерева сухого. Я Господь, що сказав, те й виконаю. Розділ 18. Надійшло до мене Господнє слово такого змісту. Для чого ви вживаєте в Ізраїлевому краю прислів'я, говорячи, батьки їли кислий виноград, а в дітей на зубах оскомина? Як я живий, каже владика Господь, ви не будете повторювати це прислів'я в Ізраїлі, адже життя всіх людей в моїй владі, як життя батька, так і життя сина. Той, хто грішить, він і загине. Праведна та людина, котра чинить справедливо і праведно живе, а саме, не вживає жертовної їжі на узвищах і не підносить своїх очей до ідолів Ізраїлевого дому, не ганьбить дружини свого ближнього і не пригортається до своєї дружини під час місячних, не пригноблює іншої людини і повертає боржнику заставу, не чинить здирства, а ділиться своїм хлібом з голодуючим і одягає нагого своєю одежею, не позичає на лихву під відсотки і сам не братиме відсотків, відвертається від будь-якого беззаконня а всупереч між людьми дотримується справедливості, виконує мої постанови, дотримуючись моїх заповідей, та живе за правдою. Така людина праведна і безперечно заслуговує на життя, каже владика Господь. Але якщо він породить сина злочинця, котрий проливає кров і чинить хоч одне з усього того, чого батько не робив, якщо вживає жертовну їжу на узвищах і ганьбить дружину свого ближнього, пригноблює бідного й убогого, чинить здирства, грабежі, не повертає боржнику застави, а підносить свої очі до ідолів, звершуючи мерзотні справи, позичає на лихву і бере відсотки, то такий, безперечно, не буде жити. Оскільки чинив усі ті огидні справи, він неодмінно помре, і його кров буде на ньому. Але якщо народжений від нього син, зауважуючи всі гріхи свого батька, які той чинив, не повторюватиме їх, а саме, він не вживає жертовної їжі на узвищах і не підносить своїх очей до ідолів Ізраїлевого дому, та не ганьбить дружини свого ближнього, не пригноблює іншої людини і не бере застави, не здійснює здирства, а ділиться своїм хлібом з голодним, одягає нагого своєю одежею і стримує свою руку, щоб не кривдити убогого, не позичає на лихву заради прибутку, а виконує мої постанови, дотримуючись моїх заповідей, то він не помре за провини свого батька, а безперечно буде жити. Тоді як його батько, котрий пригноблював і чинив здирство, грабуючи свого брата, чинив інші злочини серед свого народу, помре в своєму беззаконні. Але ви питаєте, як то так, що син не відповідає за злочин батька? Якщо син діяв справедливо і жив праведно, пам'ятаючи й дотримуючись усіх моїх законів, то він неодмінно буде жити. Лише той, хто грішить, той помре. Син не відповідатиме за злочини батька, як і батько не буде покараний за провину сина. Праведність праведного з ним і залишиться, а беззаконня злочинця впаде на нього. Проте, якщо беззаконник відвернеться від усіх своїх гріхів, які він чинив, і буде дотримуватись усіх моїх заповідей, діючи справедливо і живучи праведно, він, безперечно, буде жити й не помре. Всі його злочини, які він чинив, не згадаються йому, і він житиме завдяки своїм подальшим праведним учинкам. Хіба я маю задоволення від смерті грішника, говорить владика Господь? Хіба я не прагну, щоб грішник відвернувся від своєї злочинної дороги і жив? Так само, коли праведник відступить від своєї праведності і чинитиме беззаконня та всі гидоти, притаманні нечестивому, то діючи так, хіба буде він жити? Ні. Усі його праведні вчинки, які він робив, не врахуються. За свої злочини, яких він припустився, і за свої гріхи, які він пізніше скоїв, за це він помре.
Але ви кажете, несправедливо чинить Господь. Тож послухайте, роде Ізраїлів, хіба це я чиню несправедливо? Хіба це не ваші дороги життя помилкові? Коли праведний відхилиться від своєї справедливості та чинитиме злочин, то він за це помре. Він загине за свій злочин, який учинив. Так само, коли нечестивий відвернеться від свого беззаконня, якого він припускався, буде дотримуватись справедливості й житиме праведно, то він збереже своє життя. Усвідомивши наслідки і відвернувшись від усіх своїх злочинів, які чинив, він, безперечно, буде жити і не загине. Отож, як Ізраїлів рід може говорити, несправедливо чинить Господь? Хіба це я чиню несправедливо, роде Ізраїлів? Хіба це не ваші дороги життя помилкові? Тому кожного з вас, Ізраїлів роде, я судитиму за його вчинками, каже владика Господь. Тому покайтесь, відверніться від усіх ваших злочинів і усуньте всякий привід для спотикання, відкиньте від себе всі ваші гріхи, які ви дотепер чинили, і створіть собі нове серце та новий дух. Для чого вам, нащадки Ізраїля, помирати? Адже я не маю задоволення в смерті вмираючого, говорить владика Господь. Тож наверніться і живіть. Розділ 19. Ти, Єзекіїлю, здійми голосіння над володарями Ізраїлю такими словами. Якою ж левицею була твоя матір поміж левами? Між молодими левами вона лежала, виховуючи своїх левенят. Коли ж вона вигодувала одне зі своїх левенят, і воно стало молодим левом, то навчилося хапати здобич і пожирати навіть людей. Дізнались про нього народи і упіймали його в яму, за допомогою гаків затягнули його в єгипетський край. Коли вона побачила, що чекати даремно, що надія марна, вона взяла іншого зі своїх левенят і так само зростила його сильним молодим левом. Він перебував серед інших левів і перетворився на хижого левчука, навчився хапати і роздирати здобич та пожирати людей. Він руйнував їхні поселення, спустошував їхні міста, від його страшного ричання завмирала земля і все, що на ній. І знову повстали проти нього народи з усіх навколишніх країн, накинули на нього свої сіті, і він упіймався в їхню пастку. Закувавши в кайдани, посадили його в клітку і запровадили його до вавилонського царя. Там ув'язнили його у фортеці, аби більше не було чути його ревіння на Ізраїлевих горах.
А ще твоя матір була подібна до виноградної лози в твоєму винограднику, посадженому біля води. Вона була плодюча й гілляста від великої кількості води. Її галузки були настільки міцними, що надавались навіть на берла для володарів. Вона виросла високою та гіллястою, вирізняючись від інших стовбурів своєю величчю і густим галуздям. Але вона була вирвана в гніві й кинута на землю. Східний вітер висушив її плоди, відламались і засохли її міцні галузки, які обгоріли від вогню. Тепер її посадили в пустелі, в суху та безводну землю. І вийшов вогонь зі стовбура з-поміж галуздя і пожер її плоди, так що не залишилось жодної міцної галузки, придатної на жезл володарю. Ось таке голосіння, що стало жалібною піснею.